Завжди хочеться навчатись гарно і дуже приємно, коли отримуєш за це гроші.
Гроші за хороше навчання. В Ірпені відновили щомісячну мотиваційну стипендію від міської ради для школярів середніх і старших класів. Сертифікат на тисячу гривень отримує один учень із класу. Для цього він має набрати найбільшу загальну суму оцінок вищих за сім балів протягом місяця.
Спочатку діти були на коронавірусі, потім війна, трохи втратили в навчанні. І така премія, вона мотивує їх зараз наздогнати те, що вони втратили.
Я була дуже рада, що мені випала можливість отримати стипендію.
Я дуже дякую депутатському корпусу, які підтримали ідею все-таки відновити цю програму. Діти – то є наше майбутнє. Ми хочемо також їх підтримувати, ми хочемо їх мотивувати. І вони мають відчувати, що за свої старання, за свою працю вони будуть отримувати фінансову допомогу.
Учні знають, що тисячу гривень може отримати кожен з них, бо ж сьогодні сертифікат в одних руках, а наступного місяця можна постаратися краще обігнати свого суперника, і стипендія твоя.
Якщо говорити про конкуренцію, яку вона створює серед учнівського середовища, да, вона є. І як у всіх людей вона різна, буває здорова, буває нездорова конкуренція, але для мене головне, що яка б конкуренція не була, вона дає рівні можливості всім.
Кожен може отримати стипендію, але хтось старається, а хтось ні. Тому це буде по-чесному.
Діти кажуть, ставляться до змагання за стипендію як до інтелектуальної гри, тому їм це подобається. Декотрі вже навіть вирішили, як витратять свою тисячу.
Я задоначу ці гроші на З С У обов'язково, тому так, я це вважаю важливим.
Всього в Ірпені визначено двісті тридцять сім учнів, які цього місяця отримали мотиваційну виплату. Вчителі кажуть, стипендії пожвавили активність дітей на уроках.
Кожна дитина може отримати премію і кожна мотивується.
Це додаткова такий стимул для хорошої праці, для реалізації також себе. Тому таким чином, як ми зараз підходимо до навчання наших дітей, ми хочемо, щоб вони мали і мотивацію, і стимуляцію якусь до кращого навчання.
Для дітей дуже важливо, коли вони відчувають, що ними цікавляться, їм допомагають. І, звичайно, те, що вирішили знову повернути до життя цю ідею, це тільки позитивно.